Україна планує звільнити Херсон вже до кінця цього року. Про це повідомив генерал Марченко в інтерв'ю журналістам ер бе ка Україна. На питання, які території зе ес у можуть деокупувати до кінця дві тисячі двадцять другого, генерал відповів: Херсон звільнять сто відсотків, ба більше, до того часу закінчиться активна фаза війни. Коли наші збройні сили розпочнуть повномасштабну наступальну операцію на Херсонщині, він не сказав. Щоправда, попросив херсонців трохи потерпіти, адже деокупація міста триватиме недовго. Все й далі залежить від озброєння, яке надходить до нашої держави. Наразі західна зброя приїжджає невеликими партіями, і саме це ускладнює проведення контрнаступу. Втім, як тільки Україна отримає повний пакет допомоги, наступ буде швидким. Також Марченко переконаний, росіянам не вдасться провести псевдореферендум на Херсонщині, адже там проукраїнсько налаштовані люди, які чинять опір окупантам.